Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Так званий протест польських фермерів на кордоні Польщі і України набирає обертів з кожним днем. І вже зараз можна говорити не тільки про чергового разу розсипане українське збіжжя, але й про погрози зупинити пасажирські перевезення на кордоні. Звичайно ж, зараз цей протест погрожує не тільки українській економіці як такій. Він погрожує українському виживанню у непростій боротьбі з Російською Федерацією. Та ще й в ситуації, коли ми продовжуємо чекати на допомогу Заходу, зокрема Сполучених Штатів. Ми бачимо, що посилюється конфронтація на рівні політичному, коли і президент України, і представники українського зовнішньополітичного відомства, і посол України у Польщі говорять про політизованість цього протесту. Ми чуємо від польських чиновників, що насправді це просто необачливі заяви, а польські фермери захищають правильну справу. І, звісно ж, це не сприятиме нормальній атмосфері у стосунках між двома сусідними країнами не тільки у найближчі місяці, але й найближчими роками, а ймовірно, десятиріччями. Незважаючи на всю ту допомогу, яка надала Польщі Україні у перші місяці після великого російсько-українського вторгнення, вже зараз закладається підґрунтя для серйозного конфлікту, і я б сказав навіть до цивілізаційного провалля між двома сусідніми країнами, що тільки сприятиме успіхам Кремля. Звісно, я сподівався, що після парламентських виборів у Польщі будуть знайдені механізми, які зупинять весь той протест, який, очевидно, використовувався з метою перемоги правих та ультраправих сил на парламентських виборах у Польщі. Однак, як і багато хто, я недооцінив того факту, що польські політики з одних виборів переходять у інші і не бажають втрачати можливостей для перемоги навіть ціною фактичного підважування національних стратегічних інтересів власної країни.
Польщею сьогодні керує досить хитка коаліція, частина якої зацікавлена у голосах польського селянства і не хоче віддавати ці голоси своїм правим і ультраправим опонентам. Та ба більше, ідеологічно з цими опонентами більш пов'язана, ніж із партнерами по коаліції, а роз'єднана тільки роками фактично одноосібного управління Польщею партією «Право і справедливість» та її лідером Ярославом Качинським. І таким чином реальні можливості для того, щоб польська влада могла зупинити ту ситуацію, яка вже сьогодні загрожує і українському виживанню, і польсько-українським взаєминам, і європейському проєкту як такому, ці можливості зменшуються з кожним днем, поступаються кризовій ситуації, яка стане буденністю у взаєминах України і Польщі. Можна було б сказати, що насправді це та сама ситуація, яка і мала б бути, враховуючи всю атмосферу польсько-українських взаємин останніх десятиріч. І що насправді втрачає сама Польща, бо в Україні все більше і більше будуть схилятися до необхідності реальної взаємодії із державами Західної Європи, насамперед із Німеччиною і Францією, де немає такої серйозної зацікавленості в тому, щоб зупинити українське просування в бік до Європи. Адже варто нагадати, що коли Україна буде просуватися до реальної європейської інтеграції, коли будуть остаточно зняті всі ці обмеження, на запровадження яких наполягають польські фермери, це може призвести до ще більш масштабної, до ще більш істеричної реакції, взагалі спонукати Варшаву заблокувати європейську інтеграцію нашої країни. Але я б не спрощував ситуацію до того, що Україна може просто сприймати Польщу як транзитну територію для стосунків з Німеччиною, Францією та іншими країнами на заході континенту. У нормальних взаєминах зацікавлені і ми, і поляки, навіть якщо зараз це не очевидно. Можна уявити собі, що реально відбудеться в разі, якщо Україні не вдасться виграти війни з Росією. І якщо президент Російської Федерації Володимир Путін здійснить свій амбітний план, і Росія Путіна стане Радянським Союзом Горбачова. Тобто вийде на державні кордони С Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А це, як ми знаємо, і є головною політичною метою російського лідера та його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників. І за це росіяни готові сплачувати будь-яку ціну у людських жертвах, грошах і часовій перспективі.
А що тоді буде з Польщею? Я не збираюся лякати поляків тим, що наступною країною, яка буде захоплена Росією, буде саме Польща чи країни Балтії. Я поки що не дуже вірю у масштабну ядерну війну із загибелю цивілізації на європейському континенті. Хоча, звичайно, можливості для цього є, і ми чуємо їх від російських лідерів неодноразово. Але я вірю у виборця. У виборця, який просто перелякається посилення Російської Федерації і буде шукати тих політиків, які знайдуть способи для порозуміння з Москвою. Так би мовити, усвідомлять, що виживання Польщі не у конфронтації, а у взаємодії із великою Росією на польських кордонах. Так, так, там, де зараз польський фермер блокує кордон з Україною, буде стояти російський прикордонник, і ніхто нічого не заблокує, бо буде поставлений на місце швидко і ясно, так, як це роблять росіяни. Вони й самі будуть створювати такі провокації проти Польщі, які примусять прибрати з кордонів будь-яких фермерів. Сам польський виборець в такій ситуації віддасть владу в країні проросійським силам. Відбудеться в кращому разі орбанізація Польщі. І от мені хотілося б запитати, а де в такій країні буде місце для Дональда Туска, Ярослава Качинського та їхніх політичних спадкоємців? Відповідь є прозорою, ніде не буде місця. Качинський і Туск залишаться просто на пожовклих сторінках підручників історії. Як відзеркалення цієї Польщі, яка існувала кілька десятиріч, однак зникла, як зникла Польща до воєнного періоду, що існувала перед Другою світовою війною. Ось якою є реальна цивілізаційна перспектива Польщі в разі програшу України. Нульова. І ось чому поляки мали б думати про допомогу нашій країні, навіть якщо це суперечить актуальним економічним інтересам певної частини громадян і актуальним електоральним інтересам певної частини політиків. Однак нездатність стратегічного мислення вже неодноразово приводила і Польщу, і Україну на ешафот історії. Зараз ми йдемо саме цією дорогою. Я б сказав, впевнено крокуємо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!